Етнографічному музею «Лемківська садиба», що розташований у селі Зарічово Перечинського району, виповнилося 40 років. Із 2018-го музей є одним із секторів Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Директор Василь Коцан розповідає, чому садиба не могла бути перенесена до нинішнього скансену і є єдиною збереженою з-поміж півсотні таких об'єктів, що були музеєфіковані на місцях.
Коли формувався цей музей у Ужгороді, музей Скансен, під нього виділили невелику таку ділянку, маємо близько 2 гектарів землі. І на той момент, це початок 70-х років минулого століття, було ще набагато більше об'єктів, ніж ті, які перевезені тут, і тому багато хат музеєфікувались прямо на місці, як у випадку із Лемківською садибою. Ще навіть на середину 90-х, тобто вже в період незалежності України, таких музеєфікованих хат у нас по області було понад 50. На сьогоднішній день повноцінно функціонує фактично якраз тільки етнографічний музей «Лемківська садиба» у селі Зарічово, тому в цьому і є унікальність, власне, цієї садиби.
Садиба збереглась, оскільки за нею є кому доглядати і зберігати історичну спадщину.
Репрезентує, по-перше, етнографічну групу лемків Закарпаття, це найбільш така західний куточок нашого краю. Хата, як і будь-який об'єкт на території обласного скансену, вона показує особливості архітектури, побуту, народні ремесла, одяг відповідного регіону. І саме завдяки їй там, у селі, можна проводити різноманітні культурно-мистецькі заходи, залучаючи до цього як учнівську, так і студентську молодь. Тобто відбувається цей зв'язок поколінь для того, щоб молодь не забувала своє коріння, свої звичаї, традиції.
Ювілей не тільки в Лемківської садиби, а й і в ансамблю «Лемківчанка».
Разом із створенням цього музею, тоді ще в 1985 році було сформовано при музеї і народний фольклорно-етнографічний колектив «Лемківчанка», який фактично став, я би сказав так, серцем, душею тої хати, який з тих часів вже 40 років популяризує народну пісню, танець, звичаї, обряди, пов'язані із лемківською культурною спадщиною. І тому саме цей день ми об'єднали такі два свята, два ювілеї: ювілей хати і ювілей самого народного колективу.
Святкування тривало у форматі невеличкого концерту, до якого долучилися й інші творчі колективи та артисти.
Гучить вода по камінню, ци ти любиш ня, легіню, Люблю я тя добрі знаву, свата чути заганяву.
І народний аматорський фольклорний колектив «Цімборки» Перечинської міської територіальної громади, які фактично розпочали свято біля перелазу, умовно так, біля перелазу перед Лемківською садибою, виконали якраз композицію, пісенну композицію «Перелаз, перелаз від сусіда й до нас». Далі теж виконували певні пісні під час свята. Сама лемківчанка для всіх гостей заходу показала традиції вінкоплетіння, весільного барвінкоплетіння, яке було характерне для регіону ще 19-го, першої половини 20-го століття. Згодом до цього свята, дійства фольклорно-етнографічного долучилися і також гості, друзі, колеги із Великоберезнянщини.
Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла бим до тебе, пішла бим до тебе, взяла вода лавку.
Свято не обійшлося також без багатьох вітань, нагороджень та нових ідей, як продовжувати зберігати культурну спадщину.
Чорні очі, ой, зманіла на личко, ружа біла лелія.